Астрономи вперше в історії побачили зіткнення планет-гігантів. НАСА нарешті запустили першу місію до металевого астероїда, дослідники відкрили капсулу, яку з космосу привіз ОСІРІС-РЕкс, русаки спричинили ще одне протікання на ем ка ес, а Майкрософт закрили найбільшу в історії угоду в ігровій індустрії. Все це в швидких новинах Шопоко. НАСА нарешті запустили місію Психея до астероїду Психея. І якщо вам здається, що тут явний брак фантазії в назвах, то це не просто так. Запуск декілька разів переносили, він мав статися ще минулого року. Потім були затримки через софт, потім НАСА взагалі думали, а чи не відмінити місію, але вона нарешті стартувала на Falcon Heavy і розпочала свій шостирічний шлях до астероїду Психея. Чому ж він такий цікавий і навіщо до нього запускати окрему місію? Тому що це найбільший відомий нам астероїд класу М, тобто металевий. Науковці вважають, що Психея – це ядро протопланети, яке було оголено завдяки космічному зіткненню на ранніх етапах формування сонячної системи. Астероїди, до яких літали місії раніше, Бенну, Рюгу, Діморф, Ітокава тощо, здебільшого були з вуглецю чи каменю, а тут металевий астероїд. Апарат може навіть побачити сліди виверження металевих вулканів на поверхні Психеї. Ну і, до речі, дуже вчасно, і, думаю, не випадково, Apple показала трейлер четвертого сезону For All Mankind, де головна сюжетна лінія якраз має будуватись навколо майнингу астероїдів, тобто видобування на них різних корисних матеріалів. В реальному світі, думаю, до чогось подібного нам ще дуже далеко. І хоча ви й могли чути щось на кшталт «астероїд коштує трильйони доларів через платину та інші рідкісні метали, що в ньому є», пам'ятайте, що це доволі тупі прикидки, бо вони не враховують ані вартість операцій по видобуванню цих металів, ані економічний ефект різкого збільшення пропозиції на ринку. Та й взагалі, якщо вже розробляти астероїди, то краще використовувати їх матеріал, щоб будувати штуки в космосі, а не повертати це все на Землю. Але то все балачки, до видобування копалин на астероїдах нам справді ще дуже далеко, але розвідка з місією до Психеї потрохи нас до цього наблизить. Залишилось лише почекати до дві тисячі двадцять дев'ятого року, коли вона туди долетить. Ну і продовжуючи астероїдну тематику цього тижня, НАСА також відкрили капсулу зі зразками астероїда Бенну, що привіз ОСІРІС-РЕкс. Хоча успіхом вважалось би зібрати всього шістдесят грам матеріалу, в капсулі знайшли приблизно двісті п'ятдесят грамів зразків ґрунту. Для порівняння, попередня місія, що робила подібне, Хаябуса два, привезла лише п'ять грамів астероїда Рюгу. В проаналізованих зразках вже знайшли п'ять відсотків вуглецю, а також знайшли воду та органічні молекули. Аналіз складу зможе допомогти нам краще зрозуміти, як формувалася сонячна система, бо астероїди – це буквально капсули часу, що літають майже незмінені з того самого періоду. Також це має дати нам чіткішу картину, як саме на Землю могли потрапити вода та органіка, що згодом привело до виникнення життя. Ну і в практичному плані астероїди з води та вуглецю в майбутньому можуть стати такими собі заправочними станціями для космічних подорожей, матеріал яких можна буде переробляти на кисень та паливо для ракет. Тож вивчення подібних зразків справді важливо.
До речі, як і зі зразками місячного ґрунту, більшість того, що привіз OSIRIS-REx, покладуть на зберігання для майбутнього аналізу, щоб коли у нас з'являться більш круті інструменти і методи, їм було на що подивитись. Ну а на ем ка ес протік черговий російський радіатор. На цей раз це був модуль «Наука», який був запущений останнім і вже тоді накоїв проблем, коли увімкнув двигуни і майже не вбив всю станцію. Сам по собі витік охолоджувальної рідини з одного з контурів не є великою загрозою, але це чергова неприємність. Станція тепер може відводити менше тепла, що, до речі, дуже важливо, а також засирати антифрізом станцію – це не найліпша ідея. Це вже третє подібне протікання за рік. Обидва минулих рази Роскосмос списував це на метеорити чи космічне сміття. Чи будуть вони і втретє намагатись списати все на мікрометеорити? Чи може вигадають біолабораторії з бойовими голубами, які прокачались до рівня орбіти? Та насправді байдуже, що вони там будуть казати. Головне, щоб станцію не завалили. А тим часом астрономи змогли вперше побачити наслідки зіткнення планет-гігантів, які обертаються навколо зірки, подібної до нашого Сонця. Вони спостерігали зірку, яка спочатку набрала яскравості в інфрачервоному спектрі протягом тисячі днів, а потім втратила яскравість у видимому спектрі протягом наступних п'ятисот днів. Дослідники вважають, що це є результатом зіткнення двох льодяних гігантів, подібних до наших Нептуна і Урана. Спочатку вони утворили величезну хмару шматків, які дуже гарячі, тож віддають багато інфрачервоного випромінювання. А потім ця хмара перекрила частину світла від зірки, через що вона стала для нас менш яскравою. Це вперше, коли ми змогли зафіксувати щось подібне. Не схоже, що в нашій сонячній системі колись було зіткнення схожого масштабу, але й такі штуки стаються в величезному космосі навколо. Ну і наостанок трохи земних новин зі світу ай ті. Після закінчення справ з британськими регуляторами Microsoft офіційно заявили про купівлю компанії Activision Blizzard. Філу Спенсеру нарешті дозволили витратити на це неймовірні шістдесят вісім і сім мільярдів доларів. Просто нагадаю, що Activision Blizzard – це як мінімум Call of Duty, Diablo, World of Warcraft та ще багато які ай пі. І, до речі, сюди ж належить студія King, які, окрім іншого, видають Candy Crush. А цей тайтл може посперечатись по грошам з усіма вище зазначеними ігровими франшизами. Ви навіть не уявляєте, скільки грошей люди викидають в подібні мобільні ігри. В поглинанні було багато дивного. Наприклад, ліцензуватись для хмарного геймінгу ігри Activision за межами Є С будуть через Ubisoft. Так, це справді максимально нелогічно, але, схоже, це якийсь loophole для регуляторів. До речі, про регуляторів в США еф ті сі все ще може спробувати оскаржити покупку. Але навряд у них це вийде після офіційного анонсу, бо дуже складно буде запхати фарш назад в м'ясорубку. Ну і буде дуже цікаво подивитись, як це вплине на подальші ігри Activision, на Game Pass від Microsoft, яким тепер треба якось відбивати майже шістдесят дев'ять мільярдів, та на ігрову індустрію в цілому. Ну а на цьому все. YouTube ритуали, слухайте подкаст «Всесвітогляд», па-па.